І дуже цікавий документ опублікував концепцію моделювання, концепцію моделювання кондомініуму в Україні в післявоєнний період. Олексій Юрійович, доброго дня. Слава Україні! І що ви можете сказати про ситуацію цю з цими О С Б Б і житло, нашими цими енергоефективністю в цій сфері?
Так, та по суті, розумієте, оцей документ, який зробили за... Я так допитувався у тих, хто робив, я, ну, я знаю, це дійсно там СНГшні такі практики управління житлом, наші в тому числі, Ліман Василь, там є цей білорус, там вилетіло прізвище його, ще інші колеги.
Геннадій Кальонов, експерт міжнародної спіль...
Геннадій Кальонов, да, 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 розумна людина, він, ну, він білорус, ну він вже в Німеччині давно там, ну він, вони знають реальну ситуацію в СНГ.
Міжнародної... Да-да.
Це є перший документ такий фаховий, який, по суті, ну, визнає, що вся балаканина про так звану житлову реформу, якою нас годують там, ну, годували, годують там останні там десять років, вона є пшиком, розумієте? Ну, що це фейк, маячня, там є певні позитивні моменти, але принципово величезну проблему, а що далі робити, як ефективно управляти і модернізувати, і інвестувати, ремонтувати оцей житловий фонд України, ні, ніхто ж із діючих відповіді не дає. І прийняті закони, вони тільки поглибили кризу, всі ці так звані реформи. І там своя дуже така непроста ситуація, бо навколо цих законів, навколо цього руху ОСББізації, його дуже чомусь європейці там підтримували і ю ес ей ай ді. Ну, вони його підтримували неправильно, розумієте? Бо вони, ну, вони зрозуміли, що туди можна гроші гатити, списувати по своїх програмах. А як тільки з'явилися грантові гроші, з'явилися армади наших активістів, от ці, ну, грантоїдів так званих, які завели в глухий кут цю ситуацію, хоча, а по дорозі заробили самі от дуже непогані гроші, живуть собі в котеджах, містечках окремо, і не в одні, не по, по три квартири, там, і, і, і все в них добре. А сама, сама ситуація зайшла в глухий кут.
Тобто будинки не керовані, не виділені.
Тому
І не...
переважною більшістю будинки не керовані. Що з ними, особливо із застарілим житловим фондом робити, ніхто не знає. Вони балакають свою маячню, О С Б Б все вирішив, О С Б Б все вирішив. Нічого О С Б Б в застарілому фонді не... От нічого О С Б Б не вирішить в застарілому житловому фонді. Я одразу хочу сказати, щоб мене не вздумали звинувачувати. Я не противник О С Б Б, але не треба переоцінювати його можливості абсолютно. Не треба на нього покладати якісь непритаманні до нього функції і очікувати від нього дива.
Дивіться, тут починаємо спочатку, а потім я прокоментую.
Угу.
Ну, цей документ всім, хто хоче там зануритися, хоч трошки зрозуміти, що відбувається, хочу, щоб вони почитали, бо там висновки невтішні. Переважна більшість О С Б Б, по суті, фейкові, неефективні. Вони самі по собі, вони не, ну, ну, не, не, взя, не стали цим ефективним власником. Реального конкурентного середовища по управлінню житлом не створено. І взагалі О С Б Б абсолютно не є європейським кондомініумом за формою. І саме тому ця форма ОСББшна набагато слабкіша, ніж європейський чи американський кондомініум.
Ну, вона ж у нас добровільна. Хочеш – вступив, хочеш, а хочеш – сказав, пішли ви, я не буду вступати.
Да, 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 і вона не проти. Да, да, да. Да. І поэтому, і розумієте, і тому ми, ми знаходимося в глухому тупіку, витратили кучу часу, кіпу часу, грошей, гроші жалко, шкода, але це, розумієте, європейські, донорські, там же реально посписували кудись там.
Ну, десять років пройшло, це з чотирнадцятого року ж колотиться все.
Да, да. Час, втратили час, бо нас не туди повела оця армія е, оцих е, ОСББістів, так званих, які, які знайшли собі вождя Бабак Альону, дай їй Бог здоров'я, вибачте, яка наробила ділов, типу, зараз втекла, і типу ви вирішуєте те, що ми наприймали. Ну, на жаль, треба віддати належно, в Верховній Раді не знайшлося на той момент сил, які могли би протистояти, якби, які б хоч щось розуміли в цій, в цій проблемі. І тому в повному тупику. Дивіться, в чому величезна проблема. Наш житловий фонд в Україні, давайте так, я в першу чергу буду говорити про багатоквартирні будинки.
Угу.
Розумієте, чому? Безумовно, є певні проблеми в індивідуальних будинках, але в індивідуальних там є власник, який свідомо свій час пішов в цей шлях, цим шляхом стати власником, розумієте, або за радянських часів, це, ну, переважно, це села, селища, маленькі міста.
Ну, пригороди, райцентри.
Да, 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 там, розумієте, або вже нові коти, ну, нові котеджі, от взагалі, скажу вам, ну, мене абсолютно, як вони там будуть жити, виживати, це мене абсолютно не цікавить, як в Козині е, люди, я, я не ворог їм, вони самі там будуть домовлятися, вони з грошима справляться.
Ну, я одну, одну ремарку можу сказати. В індивідуальному будинку ти можеш сам щось зробити.
Да, да.
Воно підйомне. А якщо у тебе двадцятичотирьохповерховий, то все.
Але ти свідомо, ти свідомо, да, ти свідомо, ти свідомо йшов у власність приватну, ти свідомо розумів, що це коштує грошей, в тебе, мабуть, було джерело якесь для цього, ти розумів, що треба пахати, але платити е, за те, за право жити індивідуально і не мати гемору від е, цих колгоспів під назвою загальні збори і так далі.
То навіть п'яти... Да.